Європейський експеримент з українськими дорогами за гроші Є С у нас планують прокласти магістраль. Це перший такий експеримент. двадцять мільйонів євро надасть Європейський інвестиційний банк. І ці кошти не треба повертати. Але аби гроші не розікрали, як у нас це водиться, за витрачанням коштів будуть наглядати самі ж європейці. За ці гроші на місці ґрунтового шляху на Тернопільщині з'явиться нормальна дорога. І хоч шматочок невеличкий, але може стати першою ластівкою. Раміль Нікеєв знає більше.
Поля, багнюка і вузенька ґрунтова дорога. Так нині виглядає місце, де зовсім скоро почнеться масштабне будівництво. Тут з'явиться нова об'їзна навколо Тернополя. Зроблять шлях із нуля.
Це дорога, яка об'єднає східний обхід Тернополя, об'єднає автомобільну дорогу М дев'ятнадцять і М дванадцять. Тобто ми фактично розвантажимо місто, місто Тернопіль.
Це теперішня об'їзна навколо файного міста. Її не ремонтували років тридцять, кажуть місцеві жителі.
Жахливий стан. Ями, сплошні ями.
Саме критичний стан – це моста цього. Кожен ранок пробки.
Міст, мабуть, найслабше місце Тернополя, бо жителі міста кажуть, ось-ось розвалиться. Він є частиною об'їзної, через нього їдуть і легковики, і фури, а під ним залізниця. Якщо ж завалиться, це може стати великою трагедією. Місцеві чиновники намагались навіть рух багатотонажного транспорту обмежити, але водіям фур правила не писані.
Тому і знищилася об'їзна, тому що дуже багато транспорту. Вона, по-перше, не розрахована на такі, на таку вагу, яку зараз перевозять.
Нова проїзна зменшить навантаження і на міст, бо частина транспорту поїде іншим шляхом. Цей проект взявся фінансувати Європейський інвестиційний банк. Богдан Юлик пояснює, що іноземці виділять двадцять мільйонів євро для українських доріг уперше. Ось тут на ці гроші збудують майже дев'ять кілометрів якісної дороги. Повертати гроші не треба. Виграти грант на дорогу було нелегко. Спочатку збирали папери, потім змагалися у конкурсі. Від України було декілька проєктів, але Європейський банк вирішив, що ці гроші потрібніші саме тут. У Тернополі впевнені, якісні дороги збільшать кількість туристів до області, а гості більше витрачатимуть тут своїх грошей.
Приїжджайте в Тернопільську область, поїдьте по дорозі М дев'ятнадцять, яка в цьому році буде остаточно відремонтована, заїдьте в Почаївську лавру. Потім по цій самій дорозі заїдьте в місто Тернопіль, подивіться, яке мальовниче місто.
Нині залишилось провести тендер і знайти фірму, яка прокладе цю дорогу. Виявляється, знайти якісного виконавця чи не найскладніше, ніж власне гроші на будівництво. Недавно обпеклися на відомій італійській фірмі. Вона взялась за дорогу у Полтавській області, а потім передала це право іншій компанії. Через це Укравтодор розірвав з ними контракт і грошей не заплатив. А італійці й досі вимагають гроші за невиконану роботу.
Підрядник не виконав той обсяг робіт, який був запланований по договору, і залишив майданчик будівельний. Йде судовий процес, а на тій ділянці вже був проведений інший тендер.
Процес будівництва шляху у Тернополі, а це приблизно третина проєкту об'їзної, контролюватиме міжнародна організація. Тому шансів, що його таки втілять у життя, значно більше. Почати, сподіваються, вже цього року, як тільки закінчать перший запланований відрізок, шукатимуть фінансування для решти дороги. Раміль Єнікєв, Світлана Павук, Валерій Цитюк. Спецкор два плюс два.